Внутрішньо переміщені особи якраз і отримують інформацію про нашу громаду, корисну інформацію. Вони є інфлюєнсерами думок, вони поширюють далі цю інформацію. І так гарно збираються групи. Це вдалий інструмент. <laughs> Тому кожного разу це якась інша тематика. Це медичне забезпечення, це якби ті такі чуттєві питання, чутливі, які для ВПО є дуже пріоритетними. Медичне забезпечення, освітній процес дітей, потім постановка на чергу по житлу, потім співпраця з обласним центром зайнятості, перекваліфікація, послуги МРЕО, теперішній сервісний центр Міністерства внутрішніх справ.
Угу.
Отакі от питання, які цікавлять переважну більшість внутрішньопереміщених осіб. Ми їх проговорюємо не просто кулуарно.
Угу.
Ми запрошуємо керівників структурних підрозділів, які дають відповіді, конкретні відповіді на конкретні питання. І в цьому я також вбачаю дуже наш гарний інструмент. Коли очолює раду ВПО людина на рівні прийняття рішень, в даному випадку голова громади, тоді за його відсутності або профільний заступник, або в нашому випадку керуюча справами Хмельницького виконкому Хмельницької міської ради Юлія Сабій модерує дані засідання.
Угу.
Ми говоримо про те, що ми почуті на місці.